Жінка-феміністка – це все, ти феміністка. Ну, я феміністка, в мене роги? Ні, в мене їх немає. Я просто готова боротись за права жінок, готова доводити, що це не все так, як ви би хотіли, щоб воно так було. І завжди 8 березня я чищу Facebook друзів. Я чекаю тих, хто буде вітати жінок з Міжнародним жіночим днем, святом весни і краси. Це вже, значить, не мої друзі, тому що я всюди завжди кажу, це Міжнародний день боротьби за права жінок та миру. Ось це про це. Я кожного ранку встаю і просто йду собі на роботу. Але не всі жінки мають змогу це робити. Вона може просто хотіти піти на роботу, а її чоловік не дає їй можливості йти на роботу. Він вибирає їй коло, з ким їй спілкуватись. Він забороняє їй спілкуватись з людьми протилежної статі. Це все прям історія із мого життя. Це економічне, психологічне насильство і фізичне насильство, тому що він дозволяв собі розмахувати кулаками навіть тоді, коли я була вагітна. Насправді родина взагалі не підтримувала бажання розлучитись. Я народилась в селищі міського типу, а там, як знаєте, є така негативна риса всіх сільських мешканців, що люди скажуть. Я їм навіть не розповідала те, через що я пройшла, я не розповідала ні мамі, ні татові. Що я розуміла, що я від них почую. Ну, ти сама собі вибрала. Ми тут при чому? Ти сама собі вибрала, тепер терпи. У мене була єдина людина в нашій родині, яка мене підтримувала, це був чоловік сестри. Він приїжджав за мною на машині, коли він мене десь по дорозі і збив, забирати. Він казав, ну, невже тобі ще не набридло це? Що мене спонукало до того, що я просто вирішила, що я не хочу так жити. Я лягала спати такою, як була, а прокинулася, я зрозуміла, що я хочу змінити своє життя. Я хочу змінити себе.
Для того, щоб могли наладити цей міст, зв'язок, і щоб вам було легше робити.
Я потрапила в поліцію у 2015 році, в патрульну поліцію. Тоді був конкурсний відбір, і я вирішила податись. А до того я просто сиділа в декретній відпустці. Я завжди хотіла стати поліцейською.
Ну що, давайте ваш план.
По рокам у нас окремо це все.
Угу. Інструктажі з особовим складом.
Так, проводимо
Жінкам більше випадає під час роботи доводити, що вона професіонал. Чоловіка просто сприймають і по-іншому слухають. Жінці доводиться вигризати це зубами. Чоловік, який претендує на посаду, і жінка, яка претендує на посаду. Якщо в неї є діти, то їй обов'язково згадають про те, що вона буде ходити на лікарняні. Якщо в неї немає дітей, то їй скажуть, то ти, напевно, швидко підеш в декрет. То мені теж доводилось це чути.
комунікацію, особливо по
Будь-який чоловік вам скаже про те, що це неправда. В жінок все ж так само всі двері відкриті, як і в чоловіків. Чоловік ніколи не зрозуміє жінку, через що проходить жінка.
А може, давай капюшон? Дивись, отак. Капюшон.
Я наведу приклад в своїй родині. У нас двоє дітей. Старшій 12, молодшому 6. Як ви думаєте, хто забирає молодшого із школи? Він першокласник. У нас забирає той, хто має можливість. Якщо її має чоловік, а це, повірте, в більшості це він, не я. В більшості це мій чоловік, він іде і забирає дітей, він відвозить на плавання, він це робить. Ми з кимось про це говоримо, на нього дивляться, як же ж ти робиш жіночу роботу? Яку жіночу роботу? Нема жіночої чи чоловічої роботи.
Роман, посміхайся.
Я другий раз вийшла заміж. Це ж колега поліцейський, а тепер у нас поліцейська родина. Я довго його до себе не пускала, тому що я завжди вважала, що все буде повторюватись. І коли вже нарешті наважилась, ми стали жити разом, народився син, я просто повірити не могла, що можуть бути здорові відносини, що може бути людина, яка тебе цінує.
У вас яка посада? Старший інспектор. То мене Ну там
Старший інспектор. І от із дитинства я бачила, що я хочу себе пов'язати із законом. Я ж і вступила на юридичний факультет, наш Ужгородський національний університет, тому що я завжди хотіла працювати от саме в цій сфері. Наш департамент відповідає за реалізацію політики, яка стосується дотримання прав людини. Сиділа одного разу в мене тут жінка і каже: ви даєте пораду, але ви ж не знаєте, що це таке. Ви навіть не можете уявити, через що я проходжу. Яке ж було її здивування, коли я кажу, так чого ж, давайте я вам розкажу про свою історію.
Вона сиділа, відкривши рота, слухала, я не могла уявити, що у вас так.
І ще таке питання. Як ви здійснюєте моніторинг законності затримання?
Обов'язково все проводиться ті виключно в кімнатах слідчих дій. Це постійно моніторяться камери.
Якщо я побачу несправедливість, незалежно від того, хто переді мною, я ж не зможу промовчати. Я люблю те, що я роблю, я стараюся викладуватись не на 100, а на 1000.